Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Це Д К Р П чотири з установки для розмінування У Р сімдесят сім радянського зразка.
Угу.
З нього ми добуваємо пластит для наших вибухових виробів. Це Д К Р П чотири вже без наружньої оболонки.
Угу.
Це вибухова речовина П В чотири.
Ага, це і є цей пластид, так?
Да, ми викидаємо м'ясорубку. Ну, соковижималку, м'ясорубку. Прикручуємо для того, щоб він став пластичніший. І потім вже далі використовуємо, забиваємо всякі боєприпаси.
Навіщо вам стільки пластиду?
Для всяких приколів, для подарунків, для окупантів.
Де він застосовується?
Він застосовується в осколочних для F P V, на скиди на Mavic, ну, в багатьох е, видах боєприпасів.
Ярик виходить?
Що?
А ну розкажи, що ти ліпиш.
Нічого.
Вообще?
Антистрес. Успокаює нерви.
Це боєприпас радянського зразку, називається ПТАП два п'ять К О.
Де він застосовується?
Він кумулятивно-осколочний, ми його використовуємо для е, безпілотників типу F P V.
Для чого? Ага, ви його якось доробляєте, модернізовуєте?
Да, домодернізовуємо, доробляємо і вже передаємо льотчикам, і вони його використовують.
Це не то, Валік.
Ой-ой.
Це ти там шумиш? Ні, то не я.
Не дав ящик верх ногами, я відкриваю.
Так він стояв, так я його взяв.
Як боєприпас називається цей хитрий?
О, а що це за бімби?
А це якась бімба.
Бімба?
Бімба?
Так і називається бімба?
Ой.
Да, я не знаю, що це за бімба, але це якась страшна бімба.
Так, темки.
ТМки, я так розумію, це для важких пташок.
ТМ-ки для важких пташок, ми їх переробляємо для скиду і для, також використовуємо для е, дистанційного мінування.
Угу.
Ну і добуваємо з них, є, якщо бачите, є позначення М С,
Так.
морська суміш. Ми її варимо і використовуємо для фугасних снарядів.
Варите?
Да.
Це як?
На пічці. До, як би сказати, до жидкого состояння доводимо. А потім заливаємо в баночку.
А навіщо? Слухайте, ну це ж небезпечно, напевно, варити.
Та ну так, якби. Там у нас є Віктор, він знає, як варити її.
Наскільки страшний виходить боєприпас? Яка, який розліт? Тут, тут ж не уламки.
Тут не уламки, тут просто фугас, він хатку зложе.
Як воно діє, так? Да, отака от штучка хват, хатку складе?
Да, вам там відео потім ще пацани ну, покажуть. Коли розпочали, ну, на початку, як тільки заїхали сюди на Бахмутський напрямок, зразу ж, ну, організували взаємодію з іншими підрозділами, з Збройних сил, з нашими підрозділами. І розпочали роботу. Спочатку вдвох, потім ще до нас пару чоловік приєдналось, і ще пару чоловік. Ну і так все це доросло, розрослось до зараз нинішніх масштабів. Зараз ви бачите.
Чия ідея була створити цю лабораторію? Як...
Ідея нашого командира. Зразу, як тільки ми сюди заїхали, визначив завдання, ми поїхали по підрозділах на взаємодію і все, поставив задачу, треба робити боєприпаси для льотчиків.
Запрацювала лабораторія, якби це все теж десь там подивилися, десь там навчилися, десь там попробували, получилося.
Штатних боєприпасів хватає, але найкращий боєприпас – це той, який зробив сам. Ну, це я так вважаю, він ефективний, він працює і ну, якось воно так виходить. Не хоче противник вмирати від звичайної гранати еф один, а от коли ти зробиш правильний фугас з правильною пропорцією вибухівки, вражаючого елемента, тоді все вийде.
Розпочинали з самого простого, там ВОГ сімнадцять, ВОГ ем ка дев'ятнадцять. ВОГи.
Воги ви просто ви, е, скидаєте чи теж доробляєте?
Ні, ми їх взагалі вже не скидаємо.
Ага. А
То якби це вже
застарілий варіант?
виходимо на новий рівень, да.
На який?
Переробляли, да, на скид, то потім вже почали модернізуватися, там вже перестали, як я вам показував, використовувати ВОГ сімнадцять, просто почали використовувати від нього підривник, гексогенну вибухову речовину, яка в ньому знаходиться. Ну і там вже почали свої фугаси виробляти, осколочні, скид, мавік, кумулятиви, свої боєприпаси.
Кульок.
А в кульку.
Кульок, а в кульку така штука.
А що це?
Серий, ти сапер, що це?
Ну, там смесь е, ця м, алюміній з взрывчаткой.
І як воно діє?
Взривається.
Е, ну, при взриві, взрив, ну, коли розривається взрывчатка, е, алюміній е, додає температури.
Угу.
Там до, до дві тисячі сімсот, по-моєму, градусів.
Ого. А, о, слухайте, а оце от що таке?
Це ТАП кілограмовий, це з касетного боєприпасу теж радянського.
Так.
Ми їх теж переробляємо, ну це на вампір, на тяжелий коптер.
Угу. Щось велике робите?
Ні, маленький, він там зараз в мене є на образець, я вам покажу зараз. Ну, типу, така херня виходить з вога.
А скільки такі? Ну, вампір же ж таких багато може взяти, так?
Вампір може багато їх, штук двадцять взяти.
Для чого?
Кожна з них п'ятсот грам, це чисто під мавік зроблено.
Так. Е- для чого використовуєте піхота? Чи...
Протипіхотне.
Угу. Ну, це ж, напевно, велику можна чи площу накрити, чи цілі групи.
Ну, якщо кинуть в толпу, то я думаю, чоловіка чотири галахне.
Як ми починали свою роботу, це з нашими друзями, які у нас були нашими сусідами з дев'яносто другої бригадою, ми в них навчилися, в них перейняли досвід. За допомогою вампірів ми вибили весь передній край противника. Це місця укриття, бліндажі, так звані нори. Потім поступово далі, далі, міномети далі були противника. Далі почали артилерію вибивати. Ну, зараз переключаємося трішки на техніку, ну, але якщо це, ну, нормальна погода, це працює три екіпажа вампірів, один там проводить дистанційне мінування, один працює по передньому краю, один працює там по, по дальніх рубежах, полює на техніку, на Б Б М, на танки, на артилерію. Ну, не, не скажу тільки виключно техніка, а повністю все. Все, що є, все, що побачили, все стараємося знищувати.
І, ну, це від ТМ, а це, а це?
Це теж радянські боєприпаси, касетні, осколочні.
Угу.
Я не пам'ятаю, як вони називаються. Теж ми їх переробляємо для скиду на вампір.
Угу.
На накольник.
Тобто ви багато чого розпилюєте, дістаєте, переварюєте, перемелюєте.
Звісно, мелим, пиляємо, переробляємо, ставимо всякі там різноманітні датчики. Де там Дімон паяє? Да, да. Тут, коротше, всякі рождаються проводочки, батарейки, датчики, які ми впаюємо. Це називається джонік, ми його використовуємо для дистанційного мінування.
Паяємо батарейки для питания
Де ці батарейки використовуються?
в ТМ-ках на дальнє мінірування.
Найпотужніший снаряд. Та я навіть і не знаю. Фугас, мабуть, наш з банки.
А ось це, оця от баночка, яка заливається, це найпотужніший, серйозно?
Да. Да.
А чому, розкажіть?
Та чому, я не знаю, просто так якось щось там скрутили, три вибухівки в кучу змішали і так вийшло, що він найпотужніший.
дев'яносто друга бригада користується нашими фугасами. Ну, та переймають, усі переймають досвід. Когось ми, хтось у нас, якби все, все взаємозв'язано. Вчимося. Вчимося, це, ну, таке сьогодення у нас.
Наскільки часто ви вигадуєте щось нове? От ви, бачите, сказали, що раніше воги просто скидали, да?
Да.
А, а зараз ви вже використовуєте їх для чогось іншого. Як воно народжується, оці от боєприпаси?
Та народжується, я не знаю як. Посиділи, покурили, подумали, та давай попробуємо зробити так, попробували. Отдали льотчикам, вони кинули, о, получилось.
То ви, судячи із всього, багато курите, да?
Ні, ми не траву куримо, сигарети куримо.
А він ще під яким він ребом сидить, що тебе так їбать хуя. На управління. З пушкою? Він на тебе направляє, і ти просто уйобуєш?
Ні, не буду.
Що?
Це процес виготовлення осколочних боєприпасів для еф пі ві.
Угу.
В них ми вставляємо трубку з пластидом, з пе ве ве сім вибухівкою, гровер, в простонароді.
Так, давайте почнемо, що це за рідина.
Це епоксидна смола.
Так.
Ми її колотимо і заливаємо потім осколок для того, щоб він не випадав звідти з труби.
Угу.
Сань, ну засип, бля, осколки.
А, бляха, сидят и осколки загонять будут, блядь.
А перчаточки навіщо?
Чтоб руки чистенькие были.
А чистенькі, не?
Они все в ржавчине тут.
Ага. Ну, розказуй.
Ну и закидываем осколки, чтоб полненькие были.
Що це за уламки? Де ви їх берете?
А нам привозят.
Угу.
Так, и смотри. И...
Треба, щоб щільненько вони лягли.
Да, да.
Та? І посередині е, підриву.
Да, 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 чтоб оно по центру было.
Зранку і до ночі, буває і до утра. З наявно, ну, в залежності, скільки потрібно боєприпасів пілотам. Що там срочно, може, можливо, якісь там осколки, кумулятиви, якщо там, допустимо, утром був штурм, то стопудово треба буде на слідуючий день більше Б К, щоб добивати всю техніку, ну і окупантів, які там ще остались бігати.
Угу. А, так ви професійний сапер, тобто з освітою.
Да, да, да.
Але я так розумію, що тут трошки ваші саперні навики розширились.
<laughs> Да.
Чого навчилися вже тут безпосередньо?
Та вже багато чого.
Ну, наприклад.
Ну і ТНки подскид делаем. Багато.
Тобто такого в Кам'янці вас не навчили?
Не, не. Там такого не обучают.
Є сапери, які навчались, є такі сапери, як, як ми називаємо, самоучка, який до нас приїхав, там, ну, чоловік, який інтересується цим. От йому це нравиться, йому інтересно, і він цим займається.
Ну, сейчас будут и заливать.
Угу.
И где-то часа три готовые.
Воно повинно постояти дві години, щоб застигнути.
Ну да, чтоб клей, да, чтоб клей застыло, на, как дерево будет.
Осколочні на F P V, що вони роблять?
Угу. О, ми бачили їх виробництво, так.
Це на Mavic накольники зброс. Теж це все роблять. Ну, зараз ми ними не використовуємо, зараз форму фугаси.
По кумулятиву теж вони зараз роблять, збирають ПГшки, переробляють ось все під, під F P V, під камікадзе.
Е, для чого?
Ну, це тіса.
Так. Для чого він використовується?
Ну. Зажимаємо всякі різні там постріли для РПГшних.
Ага.
Розбираємо їх, розкручуємо, розпилюємо іноді, коли воно не відкручується. Забиваємо туди пластид, це є боєприпас на F P V, кумулятив.
Ну, це серйозно, я так розумію, кумулятив.
Ну, такий я.
Проти техніки.
Да, да.
Чуваки.
Угу.
Наверное, не собирать не на ці дрони. Оце одненьке, наверное, що таке.
<clears throat> Ну, один, на всякий случай.
А чому даже групу не?
Пан, а чому мамба?
Ну, так як і всі.
Про, про, про як народжується назва взагалі?
Е, ну, використовуємо боєприпаси, починали там з маленьких ПГшек, там. Ми ж дивимося, бачимо, як воно взривається все. І всі так, ну, взривається і взривається. Кинули цю, взрив такий був, що це мамба.
А, сказав хтось мамба, і все, і пішло мамба.
Ну, да.
Які боєприпаси е, пілоти просять най, найчастіше?
Фугаси. Техніка, укриття, е, там сараї, в основному вони там забігають в хати, в сарайчики. Там одного такого фугаса хватить, щоб маленький сарайчик рознести в дребезги.
Да, хлопці роблять, ну, що закажемо. Днем утром заказав, я їм позвонив, все, ввечері нам привезли вже, і, і привезли в той кількості, яку нам треба.
Якість боєприпасів як?
Та ну, чудово, ну, все зработає. Позиції до сих пор тримаємо. Тобто все, все працює, ми довольні боєприпасами. Ну, ми за счет них все робимо. Тобто, у нас зараз суто їхнє виробництво, тобто, ну, то суто свого нашого підрозділу.
Угу.
Вони роблять все, бо як такових зараз боєприпаси тільки появляються, ну, штатні під Б П Л А, під зброс, під камікадзе, їх не було. Хлопці нам замінили все, вони роблять все і, ну, під наші потреби є там якісь нюанси, щось може нам там таке зовсім нестандартне треба, то вони роблять, ну, повністю все під наші потреби.
Буває, там дзвонять, кажуть, у нас зараз вже, там, допустим, закінчуються кумулятиви, треба срочно.
Ми їх робимо і зразу летимо туди, відвозимо хлопцям. І тоді вже далі там перегружаємо, завозимо на, безпосередньо на позиції до льотчиків.
Я правильно розумію, ось ці ящички сьогодні ввечері, ввечері чи вранці завтра поїдуть на позиції?
М, Да, да, ну, частина з них поїде. Це як таковий резерв чуть-чуть. Тобто привезли, хлопці взяли собі, трошки осталось сюди.
Угу.
І так, чуть-чуть наскладується. Потім якийсь день вони не привезуть, вони хлопці це використають, все і все.
И вот так же самое она будет.
Наскільки це ефективна зброя?
Там хорошая штука, тут же осколочная, противопехотная.
Угу. На які розліт уламки?
Да нормально она разлетается. <laughs> Тут вот вибухівка, а тут осколки.
Угу.
И заливаем.
Угу.
Окупантів багато і боєприпасів на них потрібно дуже багато.
Там ще якісь батарейки бачу.
Не, не, это цепь.
Ага, це як уламки йдуть.
Это цепь.
Подобається ця робота вам особисто?
Так точно.
Чим?
Тим, що окупанти дохнуть від цієї штуки, що ми робимо.
Розказуйте, що робите.
Робимо переходник на гранату, яку ми заливаємо. Відрізаємо тут кусочок, нарізаємо різьбу.
А ну, Вітя, тут роби таке.
Ні.